Українське радіо в марафоні «Єдині новини ЮА разом» веде програму Галина Бабій. Наші вітання всім, хто слухає нас, і вже, напевно, і хто дивиться, тому що ця програма має відображення і на каналі Українського радіо в Ютубі. Отже, ми будемо говорити про дуже важливу новину, важливу з точки зору інформативності, а також важливу, можливо, з точки зору сенсаційності. Мін'юст планує запустити можливість онлайн-бронювання платного місця в СІЗО. Як це буде відбуватися, наскільки це користується попитом і наскільки це важливо для наповнення навіть бюджету державного. Ми поговоримо про це з пані Оленою Висоцькою, заступницею міністра юстиції України. Вона гостя нашої студії. Пані Олено, вітаю вас у студії Українського радіо.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Отже, міністр юстиції Денис Малюська в ефірі загальнонаціонального марафону сказав таке. Платні камери в слідчих ізоляторах по всій Україні працюють. Найкраще функціонує Київський слідчий ізолятор. Платні камери там в дефіциті і мало коли з'являється вільна платна камера, хоча там цілий корпус платних камер. Тобто послуга користується шаленою популярністю. Це сказав міністр. Ну що, насправді користується такою популярністю?
Так. Коли ми розпочинали цей проект, платні послуги в слідчих ізоляторах по всій країні, він був експериментальним пілотним проектом. Ми не знали, насправді, наскільки і наше суспільство, і ув'язнені, які перебувають в слідчих ізоляторах, сприймуть таку додаткову послугу і будуть готові купувати її. Дуже багато було різних суперечок і в професійній спільноті також, чи немає дискримінації, як ми можемо це впровадити на законному рівні. Але експеримент пройшов дуже вдало. Взагалі в кримінальній юстиції не так багато, скажімо так, новел можна собі дозволити, але ця ідея міністра, вона для українських слідчих ізоляторах, вона одна з найуспішніших на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, я нагадаю нашим слухачам, що в ізоляторі є люди, які не отримали вирок суду.
І вони там довго знаходять.
І, ну, на жаль, це ненормально, це не є стандартом нормальної кримінальної юстиції, довгий судовий процес. Але, ну, головне якість судового процесу, ми про це можемо окремо говорити. Але наша задача утримувати людину в слідчому ізоляторі, якщо таким чином суд вирішив запобіжний захід саме це. І от слідчі ізолятори, вони переповнені, вони в поганих умовах, вони дуже зношені. Як правило, вони ще XVIII століття будівлі, На в'язничну систему по залишковому принципу завжди виділяються кошти, особливо на капітальні такі ремонти, на капітальні видатки. Тому правозахисники завжди праві, коли говорять, що це неналежні умови.
Угу.
Ми абсолютно тверезо це розуміємо і визнаємо. І от питання, що робити з цією проблемою. Звісно, проект «Платні послуги», він абсолютно не вирішує системно цю проблему, але він дуже допомагає людям, які можуть дозволити собі купити, придбати цю послугу. По-перше, вони не мають вступати в корупційні зв'язки з адміністрацією слідчого ізолятора для того, щоб хоч якось поліпшити перебування до рішення суду. По-друге, слідчий ізолятор наповнює цими, послуга платна, він наповнює кошти на свій спецфонд, і він може собі дозволити витрачати на ремонт безкоштовних, тобто поліпшувати умови звичайних наших приміщень.
Угу. Тобто ці кошти не йдуть в бюджет, а це йде на потреби розвитку саме ізолятора, на якийсь ремонт там чи на що інше.
Так. Сам ізолятор. Так. Так. Перші 2 роки пілотного проєкту ми були зосереджені і дуже багато комунікували, що ось, наприклад, була така послуга, була продана, скільки коштів ми вилучили за там певний період, і на що ми їх витратили на поліпшення тих чи інших камер.
Угу.
І покамерно прям показували, як поліпшуються умови у звичайних камерах, за які плата не стягується. Але зараз ми йдемо далі, він успішний. Він наповнив нам бюджет на 21 мільйон гривень. Це великі кошти для системи. Вони, ще раз повторю, вони не вирішують всіх наших глобальних проблем, але вони дуже допомагають.
Вони суттєво допомагають.
Так, щоб мати хоча б необхідно, що можна зробити. Тому керівники використовують, кожен керівник слідчого ізолятора, який наповнюється цими коштами, він використовує їх, погоджуючи з міністерством, ну, що сам.
Ви сказали, значною мірою ізолятори ще перебувають в стані отому первинному XVIII столітті започаткованому, але є можливість платних оцих камер.
Так.
Таким чином, заплативши певну суму грошей, людина може очікувати рішення суду в кращих умовах. То що означають ці кращі умови? Що це таке кімната покращеного побуту, платна?
Ну, вона насправді містить невеликий обсяг техніки, побутової техніки, яка, ну, всім нам потрібна, але Кримінально-виконавчий кодекс і закон про попереднє ув'язнення, вони не зобов'язують державу, наприклад, надати людині в місці несвободи ті чи інші побутові приклади, наприклад, чайник або холодильник, або мікрохвильова піч або щось таке, що потрібно, що корисно.
Угу.
І ось саме за оцей надлишкове таке обладнання, в принципі, за це людина і платить. Що це трошки кращі умови. Чому? Тому що всі ми камери обладнували і перед запуском проекту вони все одно ремонтувались, там підфарбовувались, була заміна тої чи іншої сантехніки, наприклад. І тобто вони краще виглядають, звісно, після ремонту, ну, як будь-яке приміщення, але вони ще і облаштовані більше.
Угу.
Тому людина оплачує саме от цей надлишок.
Хто може забронювати оце платне місце? Яка це методика, яка технологія? І скільки коштує це задоволення, якщо можна це озвучити в ефірі?
Так.
Ну і, напевно, чи можуть керівники слідчого ізолятора дозволити собі якісь знижки для людей з важкими обставинами, там людини-сироти чи людини, яка зовсім не має ніяких доходів, ну, от такі от справи.
Ну, почнемо з цін. Вони дуже різні по країні. Є методика, яка обраховує, скільки ми витратили на облаштування і, відповідно, який є попит в тому чи іншому регіоні. Тому ціни приблизно на місяць від 4 тисяч до 14 тисяч гривень. Звісно, Київ найдорожчий ізолятор, і він найбільшою популярністю користується. Ну, саме ця послуга саме в Києві. І він найбільший.
Угу.
В принципі, дуже, дуже велике населення саме в київському ізоляторі, на жаль. Це перше. Друге, коли ми розпочинали, ми хотіли вивчити от цей ринок і зрозуміти, наскільки це корисно. Тому в кожному ізоляторі відкривалось кілька таких камер, щоб спробувати, чи буде, скажімо так, як в'язничне населення теж дуже важливе, це наші клієнти, тому як серед них це буде сприйнято.
Угу.
І от перші місяці показали роботи платних камер, вони показали, що так, вони популярні, вони користуються попитом, але були вільні місця. Тому у нас не було жодних проблем з тими охочими, які хочуть забронювати або придбати. А якщо потрапили, наприклад, то родичі питають, чи є можливість, так, звісно, є. І от за 2 роки цього проекту ми прийшли до того, що, наприклад, в Київському слідчому ізоляторі на момент минулого тижня не було жодного вільного місця в таких камерах, хоча там майже 50 місць, тобто вони зайняті.
Угу.
І нам потрібно розширювати цей проект. І коли ми говоримо про бронювання, це теж певна цифровізація і усунення людини, рішення людини від того, кому надати таку послугу, кому ні. Але саме цифрове рішення з бронювання, воно також не швидке, скажімо так. Ми вже розуміємо, що коли така послуга стала можлива на рівні закону, бо Верховна Рада нещодавно відносно прийняла Відповідні зміни до закону про попереднє ув'язнення, що СІЗО можуть надавати платні послуги. Тільки зараз ми говоримо про те, що зараз реально вкластись в те, щоб це було ще і цифрове бронювання, для того, щоб не було спекуляцій на тому, кому ізолятор надав таку послугу, а кому відмовив.
Але те, що ви кажете, що всі камери зайняті, це з однієї сторони десь тривожні відчуття викликає, що це у нас стільки людей сидить в СІЗО, чи це просто люди, якщо вже потрапили в СІЗО, то вже намагаються якось по-людськи там перебувати?
Ну, ви знаєте, у нас, ну, я не хочу лякати, насправді криміногенна ситуація в країні, вона з війною, ну, не погіршилась, на щастя, да, ну, тобто це об'єктивна статистика про це говорить, але наші місця, вони переповнені, і тут ми дуже залежні від рішень суду.
<laughs> На щастя.
Тобто суди можуть розвантажувати, насправді, нам, приймаючи швидко рішення, так, вони, тому що людина після рішення суду може поїхати, або вона виправдана і вона є вільною, або поїхати відбувати покарання в наші інші установи, у в'язниці. Це дещо розвантажило слідчі ізолятори. Але і люди вважають, що це, ну, якщо послуга користується, що це корисна послуга.
Гаразд, заплатити можуть тільки родичі чи будь-хто, скажімо, друзі, меценати?
Так. Третя особа може заплатити, нам головне за кого, щоб ідентифікувати ізолятор і саме прізвище ув'язненого, якого ми маємо розмістити. Це найголовніше.
А сам ув'язнений може заплатити?
Ну, технічно це дуже складно, тому що він перебуває без картки, без терміналу, без мобільного телефону, тобто йому потрібна тут допомога.
Ага. Ага.
Він може скласти заяву, ми зв'язуємось з адвокатом або з родичами, вони або на побаченні обговорюють це питання, або прямо при приїзді до ізолятора, коли потрапляє людина, от вперше вона може заявити. І тут питання буде набагато корисніше, якщо у нас буде завжди вільне місце, хоча б одне-два місця, для того, щоб кожен охочий розумів, що якщо потрапить до ізолятора, то у нього буде можливість сплатити. От зараз у нас наступний етап – це не просто перевірити, як працює проект, а це розширити проект на те, щоб в кожному ізоляторі було кілька місць.
Угу.
Чому кілька? Тому що ми ще обмежені, ми не можемо в одну камеру, наприклад, людей. Є спеціальна стаття в законі про попереднє ув'язнення, яка між собою роздільне тримання, яка між собою передбачає, які категорії людей не можуть перебувати в одній камері.
Угу.
І ми маємо це враховувати. Найпростіше чоловіки і жінки, наприклад, правоохоронці, які працювали в правоохоронній системі, і звичайні цивільні, ну і там багато вперше потрапляє до в'язничної системи, чи це вже кілька, ну, вже раніше засуджена особа і так далі.
Так.
Тому це дуже важливо, і для того, щоб ми мали можливість надати всім таку послугу, бажано мати кілька вільних місць.
А є ВІП-камери одиночні, от зовсім вже такі комфортні?
Ні, ми робимо на мінімум дві людини. По-перше, це пов'язано з тим, що насправді це набагато легше. Ну, психологічно перебувати тривалий час в одиночній камері вважається, ну, абсолютно некорисним для психіки, для ресоціалізації людини. А по-друге, у нас проблема з місцями, фізично з облаштуванням необхідної кількості камер, тому камери, як правило, дуже-дуже багато місця, це 30 людей, 40 людей в одній камері, і це дуже важко.
Угу. Звісно.
І чому ми завжди говоримо про, коли говоримо про масштабну реформу в'язничної системи, це завжди будівництво нове. Чому? Тому що от ізолятори старі, не пристосовані до сучасних вимог, а сучасні європейські стандарти – це невелика камера на 3-4 особи. Це вважається нормально. Тоді психолог може підібрати людей, які не будуть конфліктувати між собою, які не будуть погіршувати там емоційний стан і фізичний стан один одного.
Угу.
І тому вони спокійно зможуть готуватись до своїх судових засідань, захищатись в суді, ну і або отримувати покарання, або виходити на свободу нормальними людьми.
Ви сказали, що цей проект буде мати розвиток, і тут напрошується питання, а чи планується запускати платні камери саме уже у в'язницях, а не лише в СІЗО? Чи є такі плани?
Ну так, я люблю це питання, тому що це дуже дискусійне питання. Ми не плануємо на сьогодні. Чому? Виконання покарань має відбуватись в тих умовах відповідно до режиму, який обирає суд при призначенні покарання у своєму рішенні. І тут ми не можемо як система втручатись і маємо забезпечити умови для всіх, хто відбуває покарання, однакові, да, відповідно до режимів. І наша проблема в українських в'язницях і ізоляторах була в тому, що ізолятори, вони гірше. От парадокс в тому, що там є юридично невинуваті люди, здебільшого, так, судові процеси лише тривають, а ми вже поміщаємо людину в нестерпні умови.
Угу. Так.
Тому ми зупинились на ізоляторах, хочемо вирішити цю проблему, а вже відбування покарання, воно в кращих умовах, об'єктивно трошки краще, і якщо держава вкладеться в цю інфраструктуру, то проблем з тим, щоб відбувати покарання в Україні, не буде, це буде нормально.
Чи можете сказати, що ці ініціативи – це не винайдений велосипед, а запозичення європейської чи світової практики, чи, може, навпаки, це наша українська інновація?
Ну, ви знаєте, сама ідея, в Америці є приватні в'язниці, є такий досвід, і ми надихалися саме цим, тому що Це допомагає, з одного боку, це допомагає державі вкладати в інфраструктуру, тобто інвестор вкладає, а не наш з вами бюджет, але вже держава контролює от самі охорону, режим, дотримання всіх прав до тієї людини.
Угу.
Тому ми точно надихались, але нещодавно проводили міжнародну конференцію і нашим європейським, здебільшого, гостям показували, як працює в київському ізоляторі цей проєкт. Вони достойно оцінюють таку ініціативу, і я думаю, що, ну, найбільше це польські колеги, але і інші також, тому що, да, це такий був винахід, синтез, який вирішує наші проблеми з тим, що у нас недостатнє фінансування, що у нас погані умови в слідчих ізоляторах, що є корупційна складова при розподілі, ну, 2,5 тисяч людей керівник слідчого ізолятора розподіляє по камерам. Так, от, і є камери більш, ну, об'єктивно, в будь-яких поганих умовах завжди є трошки краще, трошки гірше. Так, і ми постійно звинувачуємо, ну, наш персонал в недоброчесності. Тому це вивід в такі цивілізовані відносини цієї проблеми, які ще й наповнює наш фонд.
Хвилину маємо на практичні поради. <laughs> Дай Боже, щоб вони нікому не пригодилися із наших слухачів чи слухачок, але життя непередбачуване, то хто знає, як воно повернеться. Чи є на сайті Мін'юсту детально описано, як скористатися цією послугою?
Так, звісно, всі адвокатська спільнота дуже добре знає про цей проект і користується цим, тому ваш адвокат, якщо він досвідчений, обов'язково ви можете з ним це обговорити, він знайде, як це оплатити. Головне, щоб у нас були місця. Ну, я <laughs> раджу нікому не потрапляти до наших установ, але якщо життя так складається, тому що кожен може дійсно в слідчий ізолятор потрапити може кожна людина. Тут питання, ми закликаємо не входити в будь-які корупційні домовленості, тому що є цивілізовані шляхи, і це буде корисним для обох сторін, щоб все-таки ці відносини складалися в правовому полі.
Ну, якщо ми вже говорили про те, що навіть в слідчому ізоляторі можна гідно провести час, який буде відповідати тривалості досудового розслідування, так, то, очевидно, це свідчить про те, що для нашої нації, для нашого народу гідність є однією з пріоритетних умов виживання і продовження жити на цій землі, в цій державі. Дякую за участь у програмі і за розповідь пані Олені Висоцькій, заступниці міністра юстиції України.